Усім привіт! Сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять другого року. По мнению агромаркета, це клон називається пам'яті учителя. Але я не знаю, що це за клон. Скоріш за все, склоняюсь до того, що це Юпітер. Дав він, він мені врожай, сушу я ізюм, і ще не готово. Що він зробить? Он пожовтів раніше, але лист не падає, ще він отакий. Другий клон от такий, вже лисий. А на цьому лист не падає. Ну, це пам'яті учителя. Кожен побіг плодоносний. Так що, в принципі, ягідка була десь до семи грам, десь так. І так, сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять другого року. Світло, газ, вода є. Радійка нас радует. Чув на радійці виступлення, там вроді навіть щось чув таке, що, мабуть, людина з міста давала якийсь прямий ефірчик, його записали. Ну, взгляд він дав такий, ну, тяжко тим, хто дивиться так зараз на мир. Но він сказав таку штуку. Це буде не патріотично. Сказав він так. Зараз таке чувство, що херсонців місцевих двічі вже кинули. Перший раз, коли Україна відійшла, зайшли туристи. А зараз туристи уходять, грабують. І один із туристів, такий стрьомний, сказав, що ми своїх вже вивезли, а ось місцеві і неонаціоналісти, ну, коротше, якісь такі, нас не інтересують. І ще раз, місцеві нікого не інтересують. Ну, є такий погляд на ситуацію, хоча треба розуміти, що происходило. То таке. Що у нас ще тут происходить? Аптека. Це дуже погано, що происходить. Аптеки нема. Ліки не завозяться в місто зовсім. Якщо б трошки було, там одна-дві ще допродавались, зараз же все. На алейку приїжджала машинка з коліс, торгувала аптекою. Сьогодні толпа стояла, ждала машинку, нема машинки. Ліки в місто не завозять. Це дуже погана новина. Світло по місту де-не-де є.
Десь нема, десь є, десь щось пробивається, щось питаються робити. Чим це закінчиться, ви вже знаєте. Я не знаю, ви знаєте. А у нас поки щось добре ми зробили комусь, тому що світло, газ, вода у нас є і радійка працює. А ви поставте вподобайку, будь ласка, зробіть підписку, можете комент мені написати. І до завтра.